45 овець, 7 корів та 8 телят. Власницею цієї ферми є жителька села Стіна Томашпільської громади Олена Чопик. Олені 45 років, розповідає, фермерством разом із чоловіком почала займатися 2010 року. Власним коштом відремонтували приміщення ферми і взялися за розведення великої рогатої худоби. 2019-го через борги ферму закрили.
Ну, борги трошки за душа, трошки заводи погано давали зарплату. От, ну, виплачували за молоко.
Нині, каже, вирішила відновити господарство, скористалася кредитом від обласного фонду сприяння інвестиціям та будівництву.
300 тисяч виділили на закупівлю нетелів під 6 річних. Це будемо 3 роки по 100 тисяч осінню виплачувати.
Доїння корів апаратне, розповідає фермерка. Одна корова щодня дає 25 літрів молока. Якщо бізнес розвиватиметься, зробить доїння автоматизованим. Така система на фермі є, втім потребує ремонту. Необхідно 60 тисяч гривень, каже Олена.
Ціни нема на молоко. Завтра глядіти завод, щоб, ну, здавати так, як фермер, щоб, ну, платник ПДВ, щоб була якась ціна. Бо то, що я здаю так, як населення, по 10 гривень, то смислу нема зараз.
Овець, розповідає, закупила минулого літа. У планах Олени Чопик відкрити і сироварню. Для цього хоче залучити грантові гроші, а це 400 тисяч гривень. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.